Привіт! Записую друге відео. І знову з вами вітаюся, тому що ви будете нове дивитися відео, і щоб не говорили, не писали в коментарях, що я вриваюся зненацька, то я кажу привіт. Отже, сходила я на Барбі, подивилася, ділюся своїми враженнями. Якщо вам цікаво слухати, давайте проаналізуємо цей фільм. Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть обов'язково свою думку в коментарях, мені вона цінна. Нагадаю, що не всі думки мені цінні, а ті, які викладені екологічно, навіть якщо ваша думка відрізняється від моєї, що я в кожному майже відео говорю, що це нормально і абсолютно я за те, щоб, да, інколи може сходитись, інколи ні. Але без нав'язування, знецінення і так далі, тому що на такі я не відповідаю коментарі. Отже, поїхали розбиратися. Так, мені тут ліпить сонце прямо в око, не можу дивитися. Значить, так, притулилась десь, щоб мене було видно. Значить, що? Давайте поговоримо про Барбі. Ну, насамперед, я отримала задоволення таке, так щось приємне, така ностальгія була, тому що, ну, з одного боку, я як людина-естет, яка любить оточувати себе красою, я зацінила. <laughs> Ну, от, чисто таку естетичну подачу, такі гарні там яскраві кольори. І це те, чого мені не вистачало довгий час, тому що ну, війна довго триває і якось дуже, та ще до війни, ще там от карантин коли був, сидиш в квартирі, нікуди не виходиш, хворієш, потім ця війна, сплошна якась розруха, якось так сіро, і якщо емоції яскраві виникають, то це негативні емоції. Я не кажу, що це не окей, я кажу, що це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, але все-таки переважали такі негативні більше емоції. Дуже мені цього не вистачало. От позитивних яскравих емоцій. Я думаю, де б це мені взяти? Ну, я вже записалася на арт-терапію, там Вже скільки розбираюся з арт-терапією, ну, більше півроку точно. І там для мене позитивні емоції, такі яскраві, яскраві кольори, яскраві такі цікаві техніки, люди нові. І от відео давно вже зняла про арт-терапію. Коли б це його викладу? Коли будете дивитися відео про арт-терапію, знайте, що я його зняла <laughs> давно вже. <laughs> Потрібно викласти. Так. І що? І оцей фільм яскравий, так, де таких, ну, повнорожевого кольору, якийсь такий, знаєте, і він, цей рожевий колір, він занурює в дитинство. І ця Барбі, таке відчуття, як наче твоя Барбі ожила. Але зараз розкажу, яке в мене було дитинство. У мене не було в дитинстві, прям з самого дитинства, такої Барбі. У мене були пупси оці. Бачили пародію на Барбі Лесі Нікітюк, і там ще одна дівчина з квартала, жінка, я не пам'ятаю, як її звати, на жаль. Ірина, можливо. І <laughs> там, де стоїть Барбі, і стоїть пупс, в якого око одне так западає. <laughs> І от це моє дитинство. Отой пупс, де, ну, типу ляльки такі, знаєте, як із фільма «Лялька Чакі», із фільма жахів. Якесь там вже пошарпане волосся, якесь щось це страшна <laughs> лялька. І ці ляльки там передаровували зазвичай, там, да, або, ну, коротше, такі потріпані ляльки. І хоча і нові іграшки в мене були, щось в око залізло зараз. Але, ну, от <laughs> такі ляльки були, і тільки в мене Барбі з'явилася, можливо, я не знаю, там в п'ятому класі, четвертий, п'ятий, може, шостий клас, ну, десь так. Ну, коли вже не дуже цікаво ними і гратися було. <laughs> І для мене якось отак моя внутрішня дитина, моя внутрішня Катюша маленька, вона так потішилася на цьому фільмі, вона, ну, просто так сиділа, в долоньки хлопала, плескала і насолоджувалася оцею якоюсь казковістю такою цією. І мені оце сподобалося. Але я також знала, що я ж начиталася відгуків, що там не просто. Да? Є такі фільми, які просто розслабитись, подивитися там. Я інколи люблю дуже якісь такі тупенькі комедії або шоу, просто не треба думати. Але тут потрібно думати і аналізувати. Там досить багато цікавих таких сенсів закладено. І з іншої сторони, я сиділа і аналізувала все, що відбувалося в тому фільмі. І дуже-дуже тут для мене багато цікавих таких моментів.
Хтось говорить, що цей фільм про фемінізм. Для мене він, я б не сказала, що це про фемінізм, але там наводяться приклади. Патріархат там яскраво так виділяється і засуджується. Да, типу, ця вся патріархальна система, да, як це все побудовано, і матріархат. Тобто живе собі Барбі у своєму Барбі-ленді, де правлять жінки. От вони керують всіма процесами, і там ці кени такі, типу, ну, їх, грубо кажучи, типу як дурники, які нічого не соображають, як це буде. У мене суржик тут лізе. Ну, такі, типу, недосвідчені. І Барбі там всім <laughs> керують жінки. І там на будівництві вони працюють, і скрізь от в них світ побудований так, як хочуть жінки. Матріархат, коротше. І коли Барбі за собою помічає, що вона стає якоюсь неідеальною, вона там вирушає в світ реальний, щоб виправити цю проблему, і зустрічається з патріархатом. Да? Навіть не так. Блін, <laughs> ну трішки спойлер буде. Але дивіться, якщо ви не дивилися Барбі, то подивіться, буде цікаво, потім приходьте дивитися відео. Або, ну, я тут постараюсь там не пересказувати, моє тут бажання не пересказати фільм, а скоріше поділитися такими своїми моментами. Коротше, <laughs> Кен в реальному світі побачив, як це все працює, тобто він побачив, що патріархат в реальному світі, і він прийшов і розказав Кенам, що там патріархат, давайте переворот робити. Ось. І оці такі різні світи, де крайнощі, де є патріархат, є матріархат. І тут не говориться про те, що потрібно там, щоб правили жінки чи правили чоловіки. Тут говориться скоріше про те, про що і я говорю, про партнерство, про здорову взаємодію. От я реагую, наприклад, на якісь такі теми, про які в тому числі от там, жінки, феміністки говорять, так? І, ну, я не відношу себе до феміністок, як таких, тому що, ну, в мене просто є свої погляди. Чоловік каже, що я феміністка, коли я якось там за жінок топлю, він каже, що я феміністка. Але тут потрібно Ну, більше розбиратися в тому, так, що <laughs> я одного разу йому сказала, що дивися, мене, наприклад, влаштовує, щоб в нас патріархат був в плані, отак, як в нас зараз є в сім'ї, там чоловік більше заробляє, а я менше, і він від мене не вимагає, щоб я там заробляла, чи якось не розраховує на мої кошти, а його кошти – це кошти сім'ї. І мене це влаштовує цілком. І для мене це, ну, не патріархат, того що в нас рівноправ'я, <laughs> у нас партнерські стосунки. Але і є якісь такі моменти, які, ну, блін, у нас немає головного. Навіть якщо чоловік заробляє більше, це не означає, що він має керувати, я йому там в ноги маю стелитися і казати, Боже, молитися, там, ти там годувальник наш. Хоча, ну, добитчик в сім'ї він, але ми дві однакових, ну, тобто, блін, особистості, які разом живуть, співіснують, будують стосунки, і ніхто не то, що не має права, не має думки такої, щоб принижувати когось за якісь, там, я не знаю, блін, навіть не слабкості. От я думаю, як сказати навіть, ну це не слабкості, це різність. Це різність. Ми різні в чомусь. Там, я більше за якісь одні сфери відповідаю, він за інші. Ми разом якось, ну вчора ми робили разом бургери. Він жарив котлети, а я і нарізав, а я складала бургери. <laughs> Ну, тобто, якось отак я на прикладі сім'ї бачу стосунки. Там прибирати разом, готувати разом, гроші заробляти теж разом, але при цьому я не зобов'язана заробляти стільки ж, скільки чоловік. Якщо я захочу цього, там, да, чи я почну, от в мене канал розвинеться, це ж на перспективу. Може, я буду відомою і багатою колись. <laughs> Чоловік вже буде на пенсії, а я така буду бізнесвумен. Ось, але, ну, тобто зараз ми не міряємося цим, і для мене окей, наприклад, коли в нас в сім'ї так, і для чоловіка також окей. Так, і це не про фемінізм, не про патріархат чи матріархат, це про те, що кожна пара будує свої стосунки, да? І так само в соціумі. Тобто я за те, щоб в жінок були права, ну, більшість, навіть в нас є права, тобто от ми можемо користуватися. Я, наприклад, коли розпакувала свою агресію, я точно знаю, що я можу відстояти кордони, я точно знаю, що я можу вимагати до себе належного ставлення. Якщо мені там в стосунках не подобалося в аб'юзивних, я звідти вийшла. Але не так все просто, не так вийти навіть із стосунків, якщо в тебе немає підтримки, да, і це я на власному досвіді прожила. І тепер, коли мені говорять, там, що жертви самі винні, чи і так далі, то я кажу ні. Ну, жертви не самі винні, і Звичайно, що відповідальність за своє життя потрібно нести, але дуже важко з певних ситуацій вибратись, і тому я, наприклад, тут на стороні, якщо ми говоримо про жінок, я на стороні жінок, тому що ми рівні в плані як особистості, але я також усвідомлюю, що жінка слабша. Так, в мене тут уже скоро консультація. Жінка слабша фізіологічно, може бути фізично, в плані там, ну, не знаю, якоїсь навіть мускулатури, да, розвиненої чи нерозвиненої. Хоча є жінки, які сильніші чоловіків. Але в більшості, наприклад, якщо це слабка жінка, і в неї сильніший чоловік, який чинить насильство, будь-яке, моральне, психологічне, там, чи фінансове, економічне, фізичне і так далі, сексуальне, то тут я на стороні жінки, і я за те, щоб, і я вдячна феміністкам, які борються там з насильством проти жінок і вимагають, щоб каралися такі ситуації, та, коли чинять насильство проти жінок, щоб жінок більше захищали. І в той же час я також проти того, щоб чинили насильство над чоловіками. Один випадок був, коли мій колишній хлопець розповідав, коли він участковим дільничим працював, він розповідав, що був випадок, коли чоловік прийшов в дільницю і розповів, що його зґвалтувала жінка. Каже, там ми всім відділком поржали над ним. А для мене не смішно ця ситуація. І каже, жінці дали 25 гривень штрафу, по-моєму, тоді. Ну, тоді це було дуже давно, і тоді, типу, за насильство жінки, тоді, по-моєму, теж, чи не багато років давали тюрми, чи там якийсь штраф, щось таке. Але 25 гривень, йо-моє. Ну, тобто, а чоловік отримав психологічну травму, він отримав, ну, його зґвалтувала жінка, він прийшов просто в перукарню підстригтися, вона його там в підсобці закрила, і я не пам'ятаю, чи один раз, чи вона його там 3 дні тримала. І, наприклад, коли отакі ситуації я помічаю, звичайно, я теж кажу, що потрібно захищати, і, ну, це несправедливо, тут також ми рівні. Так само карати насильника. Насильник не має статі. Аб'юзер, да, тиран. Ну, це незалежно від статі. Якщо людина порушує закон, порушує права людини, так, там чинить наругу, насильство, то кожен має нести однакову відповідальність.
Далі, з приводу... Так, це я вже тут заганяюся. Зараз про Барбі розказую, <laughs> про фемінізм. Бачите, ця тема. Ну, тобто, я в цьому плані за партнерство, за здорові стосунки. А якщо хтось вважає, що я феміністка, то хай так вважає. Я інколи прям так кажу, <laughs> що я феміністка, але в мене тут трішечки відрізняються погляди. Ось, і в цьому фільмі дуже класно цей приклад показується патріархату, що чоловіки всім керують, і ну, до такі моменти, коли там, я ж кажу, жінка там навіть там на роботу влаштуватись, да, чи з якісь сфери відповідати, то там менше прав у жінки, чи менше можливостей. Але знову ж таки, за себе скажу, що мені комфортно, коли мені, наприклад, тут знову ж таки, я не плутаю, коротше, я недостатньо компетентна в плані фемінізму, <laughs> тому я не буду тут розказувати свою експертну думку, бо вона ніфіга не експертна. Але для мене, наприклад, мені приємно, коли чоловік, мій чоловік чи чийсь інший чоловік відкриває переді мною двері. І в нас з чоловіком в стосунках досі зберігається оця традиція відкривати двері, коли там з машини, наприклад, я виходжу. І для мене це приємно. Я можу ті двері сама відкрити, але мені приємно, коли мені за мною так, ну, це про турботу до мене, це так, ну, мені подобається. <laughs> І я не буду нападати на чоловіка і казати, ти що мене вважаєш якоюсь недорозвиненою чи ще якоюсь з обмеженими можливостями, що вважаєш, що я не сильна, та я ще сильніша тебе. Я не збираюся це показувати, доказувати, доводити. Мені приємно, коли мені двері відкривають. І для мене не зрозуміло, для мене це не про фемінізм, типу, коли жінки там сперечаються чи отак нападають на чоловіків, або там просять донести сумку тяжку, і вона така нападає на нього, там б'є ще його зверху. Ну, це не про фемінізм, це про травми, які, ну, справді, багатьом просто жінкам нанесли чоловіки. Був це тато, брат, сват, сусід, чоловік, хто завгодно, хлопець, травми психологічні. І тут це вже не відноситься до фемінізму, це відноситься чисто до, ну, коли ми в травмі, то ми тоді бачимо перед собою не чужого чоловіка, а свого тата, наприклад. І через цю проекцію там йому вивалюємо все, що ми про нього думаємо. Але то таке вже. І мені приємно, наприклад, і просити допомогу, і приймати цю допомогу, і турботу, і все таке. Так.
Ну, але я ж кажу, і тут важлива така штука, що в плані проявленості мені приємно і працювати, і не працювати. І так само, як в стосунках, ми домовлялися з чоловіком, так, тобі важливо, скільки жінка щоб заробляла, де вона працювала чи не працювала, там, хто для тебе жінка і так далі, все це обговорювалось. І так і в соціумі, типу, кожна жінка має право вирішувати за себе і брати відповідальність за своє життя, якщо відносно, да, якщо мені подобається бути домогосподаркою, я домогосподарка, і я від цього кайфую, а не того, що мене там чоловік посадив вдома. Якщо мені подобається самі від себе залежати, я тут знімаю відео, консультую, там, займаюся творчістю, все що завгодно, да, в такому плані, там, будую бізнес. Якщо мені подобається ходити на роботу в офіс, я ходжу на роботу, да, і щоб це було, ну, була на це можливість, і на це є можливість. І не, <laughs> я за те, щоб не доводити до цих крайнощів, коли, типу, ми рівні там, і так далі. Ну, я за те, щоб давати жінкам більше можливостей, але тут не в плані того, що ми, типу, не слабші чоловіків, ми різні. І, наприклад, тут на фронті, да, багато дівчат, от хлопці на фронті, да, я вже розповідала, що в мого брата дві окопних ноги, і, наприклад, от, да, з ногами там бувають проблеми. А уявіть дівчата на фронті, які, ну, в яких критичні. В мене, блін, я не на фронті, і в мене другий день інколи так болить живіт, що я просто скручуюсь в позу ембріона і лежу, відпочиваю собі. Да? Там дихальні практики якісь роблю, розслабляюся, там з тривогою працюю і так далі. Але от бувають і такі дні. Мої подружки, я знаю, ну, достатню кількість дівчат, які не притомнюють від болі, коли в них критичні, там нож по собі самі колять чи якісь знеболюючі. І, ну, тут для мене, ну, типу, я хочу, і я вважаю нормальним, щоб для дівчат були якісь привілегії. Тобто, хто хоче там стріляти, чи вміє, чи от він це робить, да, може там, ну, по статурі тіла може винести це, да, іде. Хто хоче, наприклад, от, там в жінки є бажання там у цій війні отак участвувати на фронті, але вона, наприклад, хоче там на кухні працювати, або вона, і вона класний повар, або вона на зв'язку, там, засоби зв'язку, да, зв'язником. Там, ну, абсолютно, тобто, щоб був вибір, і все-таки, щоб тут, да, з повагою до жінки, і розуміли, що Ну, не нагружати, бо дійсно ми фізично не такі витривалі і сильні. І в мене, <laughs> наприклад, спина сипеться, ну, в мене різниця в ногах, просто нога одна коротша, і в мене спина сипеться просто від того, що я можу різко повернутися і там нафіг вилетять ті хребці. І тому, ну, я, наприклад, так, скоро буду йти. Я, наприклад, для себе усвідомлюю, да, що я на фронт, навіть якщо б пішла б, від мене там не було б користі, да, і мені страшно сама ця ситуація, тому я тут в тилу намагаюся все від себе залежно робити. Ось. І, ну, для мене це не про фемінізм, я ж кажу, це про таке ставлення <laughs> до дівчат з повагою, з любов'ю, до жінок. І повага, ну, кожна людина, вона заслуговує на повагу. От по факту свого народження ми народжуємося і вже ми варті, ми достойні, гідні того, щоб нас любили, щоб нас поважали, незалежно від статі. І ось, все, що я хотіла сказати. Повертаючись до Барбі. Ще мені сподобалось, що там були Барбі, там Барбі брюнетки, блондинки, шатенки, були кени, там блондини, шатени, брюнети. І серед них всіх, от всі Барбі, всі кени, серед них був Алан. Він був рудоволосий. І це для мене, знаєте, про те, що... І, до речі, зараз, Алан, да? І він себе не відносив ні до тих, ні до інших. І це про те, що, ну, в цьому фільмі, який для мене я зловила сенс, да, що для мене це можливо про те, що про якусь, оце, про гендер, якщо ми говоримо, да, то може бути, ну, може бути хтось, хто визначився, хтось, хто не визначився, або хтось, хто відрізняється. Якщо ми говоримо за ЛГБТ-спільноти, то для мене Алан – це щось про ЛГБТ-спільноту, що йому поки що там некомфортно, да, бо він один, типу, його меншість, але він має своє там місце. Далі, мені сподобалося, що там Барбі різні. Тобто не оці Барбі-худишки, отакі худенькі, як я, а там всі різні Барбі. І от хоч я і худенька така, так, все одно в мене, наприклад, когось за там зайву вагу булили, а я потерпала від того, що я дуже худа. І мені сестра моя старша сказала, що от, там, не слухай тих дівчат, <laughs> ти будеш моделлю, коли виростеш, в тебе буде модельна фігура, а вони там, їм потрібно буде ще там над собою працювати. Ну, це таке. Але я якось, блін, ще, мабуть, з дитинства розуміла, що, так, сонце, що немає різниці, яка в тебе фігура, Да? Ну, це ніяк не міняє тебе як людину. Головне, щоб тобі було комфортно. Коли мені там мої подружки хтось каже, ой, я там набрала вагу. Кажу, тобі від цього комфортно? Ну, якщо дискомфортно, ну там худай чи що хочеш там, да? Комусь підходять масажі, комусь спорт, комусь там прогулянки і так далі. А якщо це для соціуму, ну пошли їх всіх нафіг. Там, чи для чоловіка, от знову ж таки, оце мені подружка розповідала, я в минулому відео розповідала, що чоловік, типу, от для чоловіка потрібно бути хорошою, потрібно бути гарною, потрібно бути сексуальною, привабливою для чоловіка, щоб йому догодити. То здрасті, в першу чергу для себе. <laughs> Інколи я там одягаюся або там фарбуюся, чоловік каже, ти кудись ідеш? Ти куди фарбуєшся? Я така, чи там куди ти одягаєшся? Я така, нікуди, просто мені так подобається. І це мій меседж на сьогодні, що я за те, щоб ми в першу чергу для себе. От коли я роблю для себе, тоді мені не потрібно там, ага, ти не помітив, як я підстриглась, чи ти не помітив, що в мене нова сукня. Тому що я це зробила для себе. Я для себе гарно прийшла, подивилась в дзеркало, сказала, ну ти красотка, просто клас. І мені класно, і потім я отримала комплімент чи ні, я все одно наповнена. Так само я можу бути, знову ж таки, це про вибір. Ми можемо бути худими барбі, можемо бути не худими. Ми можемо бути барбі, які носять рожеві сукні, а можемо бути барбі, які носять комбінезони. Ми можемо бути барбі, які такі пластикові, гладко виголені, і можемо бути барбі з волохатими ногами, чи підмишками, чи що завгодно. Да, от тут зима близько. Я сьогодні вранці прокинулась, холодно, блін. Дивлюсь на свою щетину і думаю, ну, я тепер не знаю, я подумаю, чи брити ноги. Ну, це все жарти, але я да, це бачу, там якась тема піднімається, не дивлюся там Остапчука і ці шоу, але бачу, якась там тема піднімається з волохатими ногами. Ну, в кожного свої вподобання, але я за те, щоб от, да, до дівчат звертаюся, що не варто реагувати. Чого ви орієнтуєтеся на думку якогось чоловіка чужого, який сказав, що от у вас така має бути фігура, такі ноги голені чи не голені. Ви маєте орієнтуватися навіть не на думку свого чоловіка, на свою думку. Якщо вам класно, тоді класно. Але без обману себе. Якщо ви в депресії і ви не хочете того, що у вас депресія, це вже трішечки інше. Це все одно про турботу про себе, да? Там в душ сходити. Мені, наприклад, я від того отримую задоволення. Але і ходити з небритими ногами – це теж окей. Ну, просто, якщо вам не окей, це теж <laughs> нормально. Ось. Ваш партнер може вам сказати про те, що йому дискомфортно, да? Ви можете якось там, і ви можете йому сказати про те, що вам дискомфортно, і ви якось домовляєтеся. Але це про Про прийняття, про любов. І коли ви себе приймаєте, ви себе цінуєте, ви себе любите, ніхто, навіть самий патріархально вихований чоловік патріархальним тим совдеповським батюшкою, який в церкві казав, жінка, яка прийшла з критичними до церкви, грязна, брудна, там, <laughs> або жінка, яка народила, брудна, не допускається до церкви. Нічого вам не зможе сказати, того що ви про себе знаєте, що ви не брудна, а ви жива. Зрозуміли? Ви не лялька Барбі, не пластикова, не пластмасова. Ви жива і ви можете бути різною, і це кайф, це клас. Тому що нікому не хочеться зустрічатися, жити, комунікувати, спілкуватися з кусоком пластмаси, з манекеном, з роботом. Всі, ну, окей, буду за себе говорити. Мені, наприклад, дуже подобаються живі люди. І коли мені хтось каже там з мого оточення чи з клієнтів, не буду перед тобою плакати, бо ти подумаєш, що я там нюня, або не буду перед тобою там показувати свої емоції, або там вибачаються, вибач, що я тобі десь. Слухай, та для мене це навпаки кайф. Для мене про те, що це людина жива зі мною. І мені так з тобою тепло в контакті, так мені натхненно з тобою в контакті. Розумієте, про що я? Ось, не будьте пластиковими, будьте живими, бо це дуже прекрасно. Щось хотіла сказати, забула. Блін, я згадала. Зараз дозапишу, <laughs> буквально пару хвилин дозапишу. Все, обіймаю вас. До зустрічі в наступному відео. Тут все не поміщається, буквально 10 хвилин зараз запишу про співзалежні стосунки, які в Барбі там висвічуються. Не перемикайтеся. Так, сонце таке, не знаю, що робити, куди присісти.